Шкварка. Кажеш "шкварка", тепер усі уявляють щось хрустке, запашне, що смачно тріщить на зубах. А колись шкварка – то була не просто їжа, то був маленький скарб у кожній хаті. Так, скарб, у прямому сенсі. Шкварка була як нагорода за працю, за терпіння, за довгий день. Коли люди верталися з поля, мати ставила на стіл картоплю і мисочку шкварок. І все, обід вважався царським. Кажуть, шкварка до хліба – і душа веселішає. А ще колись шкварки берегли на всяк випадок, клали в горщик, заливали смальцем, на зиму, на негоду, коли вітер гуде в димоході, а сніг заметами замикає хату від світу. Шкварка тоді була як маленький теплий спомин про літо, бо нею гріли не тільки шлунок, нею гріли надію. Цікаво й те, що слово "шкварка" походить від дієслова шкварити, отого старого доброго звуку, коли щось смажиться, коли життя кипить. Тож у кожній шкварці чути маленьку історію про вогонь, про працю, про хату, де пахне теплом. Шкварка – це просте, але щире тепло, яке завжди знайде дорогу до столу і до серця. Українська – це бренд. Розвивай свій бренд.